В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Приєднались до Небесного легіону. Буковина провела в останній шлях відважних захисників. Старшому солдатові Валерію Звоздецькому останню шану віддали у Добринівцях. Із солдатом Павлом Алєксєєвим та солдатом Ігорем Рокшанським попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. А у Лашківці востаннє побував вдома солдат Віталій Рипарик. Вічна пам'ять та слава героям. Завершення опалювального сезону, проблеми транспорту та доріг, брак місць під поховання. На ці та інші питання відповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Більше вже за мить.
Квітень у Чернівцях розпочався з завершення опалювального сезону. Про це також згадав і чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Проте зауважив, тепло збережуть в низці закладів.
Ми отримали лист від обласної адміністрації, від уряду, де просто нас ну, змусили відключити, відключити газ, але ми зараз ми плануємо завтра на позачерговому виконкомі прийняти рішення про продовження опалювального сезону на маленькі котельні, які в більшості опалюють садочки, школи і міську дитячу лікарню на той невеличкий залишок, який у нас ще зберігся по ліміту газу.
Що ж до скарг підприємців з вулиці Заньковецької, очільник міста розповів, незручності, ймовірно, будуть до кінця ремонтних робіт, які планують завершити в серпні. Однак для покращення ситуації для проїзду планують відкрити прилеглу вулицю Чайковського.
Вони повинні змиритися з тим, що вулиця Заньковецька буде пішохідною. І доступ є. Ну так, можливо, це під час ремонтів вулиць, так, ну, є якісь незручності, але ну, це потрібно пережити і зрозуміти, що будь-яка вулиця, яка ремонтується. Бо це ми говорили, там Ярошинська чи там вулиця Головна буде ремонтуватися. Так вона викликає певні незручності. Ну, я, я, я думаю, якщо ми відкриємо ну, вулицю Заньковецьку, яку плану закінчити там до кінця серпня, це буде одна з найкрасивіших вулиць. Відповідно, це той бізнес, який там знаходиться, він, він тільки від цього лише виграє.
На запитання про нестачу місць для паркування у середмісті Роман Клічук зазначив, розглядають варіант будівництва підземного паркінгу. Однак через брак інвесторів поки це лише проєкт.
Стосовно паркування, ми обговорювали це, і зараз воно так, так само <clears throat> ну, є актуальним, все-таки зробити один підземний паркінг, самий зручний по під'їздам, по роз'їздам, це, це Соборна площа.
Вона може бути і слугувати як і сховищем, бомбосховищем, та, тобто для, там поруч є університети, є школа, воно було би зручно, ну і заодно би був би такий дворівневий парк.
Окрім того, відповів Роман Клічук і на запитання про брак площі під поховання на кладовищах.
На попередній ми, ми викупили, ну, прийнято це було рішення про, про викуп земельної ді-, ді-, ділянки однієї на кладовище. Зараз йде мова ще про одну ділянку. Я думаю, що ми, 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 ми це питання, ну, на тимчасово, там, на, на, на рік вирішимо, але виключно по кладовищу в Годилові.
Вкотре на розгляді доля аптеки музею. Під керівництвом Центральної міської клінічної лікарні установа запрацює до літа, припускає мер.
Ми в кі-, в квітні місяці, ми, ну, воно ж як ще, що, то це прийнято рішення, що має бути аптека. Але в зв'язку з тим, що лікарні є неприбутковими, але відкривають аптеку, от ми, ми ще до кінця юридично не розуміємо, чи це не вплине на неприбутковість лі-, лікарні. Це зараз воно вже вроді все там узгоджується. От я сьогодні якраз був у центральній міській лікарні і начебто, начебто це узгодилося. Ми плануємо вже на квітневу сесію об'єднати аптеку номер два з центральною міською лікарнею.
Зокрема, на прес-конференції міський голова зазначив, повноваження колишнього заступника Василя Зазуляка розділять між трьома іншими заступниками. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Унікальна українська традиція задля підтримки наших воїнів. Волонтери штабу «Українська команда» разом із дітками недільної церковної школи у Кіцманській громаді провели майстер-клас зі створення національних оберегів. Малеча разом із доброчинцями створила ляльки-мотанки, які вважаються сильним оберегом.
Сьогодні до нас завітали вон- волонтери української команди. Робили ми сьогодні ось такі мотанки. Це моя перша мотанка. Дуже сподобалось мені. Будемо їх відправляти нашим захисникам, щоб вони трошки відчували, що ми поряд, ми їм допомагаємо. І слава Україні!
Я виготовила свою ляльку для військового. Я вклала в неї частинку своєї любові.
Волонтери штабу «Українська команда» вже не вперше проводять даний майстер-клас. Діти з різних куточків Буковини власноруч створюють ляльки-мотанки, вивчають українські традиції та висловлюють свою підтримку українським захисникам.
Слава Україні!
Сім протоколів за вечір. У Чернівцях водій примудрився вчинити рекордну кількість порушень. Близько другої години ночі на вулиці Сторожинецькій водій Ауді порушив правила дорожнього руху та намагався втекти від поліцейських. Патрульні розпочали переслідування. Згодом керманич не впорався з керуванням, врізався в огорожу приватного будинку. У результаті Д Т П ніхто не постраждав. Під час спілкування у громадянина виявили ознаки алкогольного сп'яніння.
Чоловік погодився пройти огляд на місці зупинки. Результат позитивний – один проміле. На водія склали відповідні адміністративні матеріали, зокрема й за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Євротур трьох чоловіків припинили прикордонники. До Є С туристи планували потрапити горами. Проте сніг та досить низька температура добряче виснажили трьох жителів Тернопільської та Дніпропетровської областей. Прикордонний наряд відділу Шибани зафіксував рух в бік Румунії. За деякий час чоловіків затримали. На них склали матеріали про адміністративне правопорушення. Судитимуть за рибальство. У січні цього року двоє жителів села Михалкове, перебуваючи на Дністровському водосховищі, без відповідного дозволу, використовуючи чотири сітки, здійснили вилов раків та риби, у тому числі занесеної до Червоної книги України. Розмір завданої довкіллю шкоди становить понад один мільйон гривень. Тож тепер їх судитимуть за двома статтями Кримінального кодексу. Окрім того, порушників можуть зобов'язати відшкодувати суму завданих природі збитків. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!